Друзі, привіт! Давно не знімав відео про раків. Сьогодні у нас про зимову риболовлю. У мене є, як я їздив на щучку на каналі, знято весною. А це зимова рибалка на щуку. Саме ми ловимо на жерлиці. Розставили жерлиці. Зараз рахунок у нас поки сім один. сім підйомів, одна щука. Зараз вісім годин ранку, сім підйомів. Наче й нормально, але ну, щука не бере. Вона б'є рибку, а, але ж не ковтає. Не знаю, що, що їй не, не хватає, чи вона не голодна. Ну, подивимося по результату. Плануємо до обіду сто відсотків ловити, а там буде видно. Е, приїхали ми на ставок, який раніше був у нашого знайомого в оренді. До нас під'їхала машина, сказали, що вже цей ставок і в іншого власника. Ми переуточнили, дійсно так. Ловити тут заборонено. Ну, так як ми не знали, то нам дали добро сьогодні половити, відпочити від роботи, від буднів оцих. В дворі не холодно, мінус вісім, вітру немає. Так що можна з'їздити. Я не зимовий рибак, але позаминулий рік я їздив, в минулому році в мене не вийшло. То я вам скажу, мені сподобалася зимова рибалка тоді, коли клює. Коли клює, тобі треба перебігти з одного краю е, ставка в інший край. Ось бачите, поставили знаки. Ловити рибу заборонено, орендовано. О, і коли ти перебігаєш з одного краю ставка в інший край, то набагато тепліше, я вам скажу. Ти зігріваєшся. Але ж коли вона не ловиться, не клює, не бере того е, живця, ми ловимо на карасика маленького. Якщо вона не бере того живця, то ти просто спілкуєшся і мерзнеш. Про рака буде далі відео.
Я хочу підвести підсумки за свій рік чи півтора року вирощування раків. Надам свої спостереження. Дивіться далі мій канал. Ставте лайки, не забувайте, і пишіть коментарі, задавайте питання. Ми, я вам відповідаю на всі запитання. Якщо не я, то хтось із підписників відповість. Також я нагадую, що в нас є телеграм-спільнота, в якій ми спілкуємося про вирощування австралійського рака в домашніх умовах, в У З В, як в великих, так і в маленьких приміщеннях. Люди багато запитують, багато хто хоче вирощувати, мають таке бажання. Всіх підтримуємо, всім надаємо відповіді. Ну що, в нас флажочок піднятий, але не мотає. Є таке, що не мота. Ну, зараз будемо пробувати. Ну, ось от такі щучки ловимо. Нога. І видно, да? Три ноги. Не три, ну, дві з половиною ноги. Отакі щупаки. Все офігенно, інтересно. Так що, блін, клас. Як тріскає лід тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Аж через сніг. Я надіюсь, на камері видно. Я так пішов, пішов. І це не одна така тріщина, а таких тріщин по ставку хватає. Не засняв я вам на оцю ось жерлицю. Піймав ось таку щучку. Дивіться, яка ось моя нога. О, дві ноги. Щучка гарна. Пойдет. Порозставлялися, ждем. Гарненько. Насолоджуємося. Тільки що он колега, друг, пішов, забрав жерлицю. На одній жерлиці обрізало навіть поводка. Була щука, боролась, але поводок обрізала. Так, шість щук, а, і один судак. І одного судака взяли. Це прикольно. Я перший раз в житті взяв, витягнув судака взагалі. Результат у нас є. Але ж тепер собираємо наші жерлиці.
Це такий самий труд, як і виставлять. Ходиш туди-сюди, вперед-назад, вліво-вправо і збираєш їх. Нелегко, але, але це прикольно. Ось такий результат нашої рибалочки. Вісім щучок і один судачок.